Щоб чітко та швидко говорити, щоб впевнено наводити аргументи, потрібно не лише володіти темою розмови, а ще й працювати м'язами губ, щелепи та язика. Вправи, про які сьогодні піде мова, розвивають м'язи мовленевого апарату. Раз і назавжди проблема правильної вимови більшості звуків перестане вас турбувати. Більше бубніти під ніс та ковтати слова ви не будете. В цій публікації школа вокалу «Муза» поділиться основами артикуляційної гімнастики для різних груп м'язів мовного апарату. Ці вправи потрібні не тільки для уроків вокалу, їх також добре виконувати самостійно перед публічним виступом, інтерв'ю, важливою зустріччю чи концертом, де потрібно, щоб голос звучав чітко і впевнено. Кожну групу м'язів треба опрацьовувати окремо, але обов'язково у комплексі. Навіть якщо здається, що ви не можете зробити якусь вправу, головне просто виконувати її. Це потрібно, щоб натренувати м'язи, які ви раніше не використовували. Кожну вправу краще виконувати три-п'ять разів. Важливий момент. Пропрацьовуючи одну конкретну групу м'язів, намагайтеся максимально розслабити інші м'язи обличчя. Качечка. Отже, стягніть губи разом, ніби говоріть букву У, а потім розтягніть губи, максимально відкриваючи верхні та нижні зуби. Для посиленого ефекту робіть кругові рухи губами, качечками в різні боки. Збоку виглядає смішно, але дуже корисно. У нас у школі вокалу для максимального ефекту в кожному кабінеті є дзеркало, в якому можна спостерігати за правильністю виконання не тільки вправ, а також пісень, за мімікою, поставою, обличчям та посмішкою. Маска. Відкрийте широко рота і втягніть губи всередину якомога більше. Це хороший масаж для губ та щелепи. Закінчіть вправи широкою посмішкою. Ця вправа дуже ефективна, особливо якщо немає часу на повну гімнастику артикуляції. Банка з варенням. Згадайте, як ви злизуєте варення язиком зі своїх губ. Витягніть язик і, напружуючи м'язи, не поспішаючи, проведіть їх по губам. Тут одночасно включаються м'язи язика та губ. Посилити ефект можна, проводячи язиком за губами. На сцені, звичайно, не варто його виконувати, але на занятті чи вдома перед дзеркалом просто необхідно. Кролик. Без допомоги рук підніміть верхню губу. Напружте м'язи губи і підтягніть її до носа. Постарайтеся при цьому не морщити лоба і розслабити обличчя. Ці кілька вправ допоможуть вам підготувати мовленевий апарат до будь-якої події. А з іншими руханками для мови та щелепи з комплексу гімнастики артикуляції ми ознайомимо вас на своїх уроках і в наступних статтях. Чекаємо на вас!